Ну і Данило Гетманцев долучається в ці хвилини до нашої трансляції. З ним будемо говорити про те, чи є загроза бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи немає цієї загрози. Всі ці заяви, які були озвучені раніше, і також про те, чого чекати. Я вітаю вас в нашій трансляції.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, попри те, що активно обговорюємо зараз і ракетну атаку по території України, про те, яким буде двадцять четвертий рік, теж хочеться поговорити. З приводу бюджету, з приводу грошей. Наскільки, з вашої точки зору, зараз загрозлива ситуація на дві тисячі двадцять четвертий рік? Чи дійсно можуть бути затримки виплат бюджетникам і пенсіонерам?
Ну, по-перше, хочу висловити співчуття постраждалим та загиблим внаслідок сьогоднішньої атаки, але цей злочин, на жаль, не відрізняється від попередніх злочинів Російської Федерації на нашій території, тому, на жаль, ми перебуваємо у цьому стані війни, і е, цей стан війни е, достатньо довго триває і незрозуміло, скільки буде тривати в майбутньому. Якщо говорити про фінансовий напрям цього протистояння, а саме забезпечення України грошима, то ну, мені важко не коментувати е, повідомлення деяких високопосадовців. Я про- просто хочу розвіяти ці чутки, розвіяти е, побоювання з боку наших громадян внаслідок цих невдалих виступів. Насправді всі наші соціальні зобов'язання і в січні, і в лютому будуть виконані в повному обсязі, своєчасно. І на сьогодні є достатній запас міцності нашого бюджету, і в, зважаючи на гроші, які ми отримали в грудні, і зважаючи на ті платежі, які ми отримуємо із традиційних джерел, тобто за рахунок податків, зборів, і з інших джерел в січні місяці. Тому хвилюватися нашим громадянам точно не потрібно. І дійсно у нас е, ситуація з наданням нашими донорами допомоги є напруженою, тут нема чого скривати, але точно не критичною, бо якщо ми з вами е, подивимося і почуємо ті заяви, які роблять е, будь-які політичні сили, крім маргінальних, з боку наших партнерів, то жодна політична сила не наполягає на тому, що Україна не повинна отримувати допомогу. Всі погоджуються з тим, що допомога буде надана. Проблема лише полягає з певними технічними питаннями у її наданні і з зв'язку цих питань з а, політичним дискурсом тієї чи іншої країни, внутрішнім політичним дискурсом. Тому, безперечно, я переконаний в тому, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз нададуть нам необхідну допомогу, і ми пройдемо двадцять четвертий рік гідно.
Пан Данило, ну все ж таки, якщо ця допомога навіть буде, але умовно буде з затримками, чи передбачається те, що можливі і затримки, для прикладу, у виплатах бюджетникам? Це те, що дуже цікавить українців.
Ні, так в тому ж річ. Я чітко відповів на ваше питання своєчасно і у повному обсязі.
І, ну, я, я чесно, мені важко пояснити, звідки і чому такі високопосадовці розганяють зраду. Для цього нема жодних підстав. Тому, власне, ми розуміємо строки отримання нами грошей, ми розуміємо ті резерви, які ми можемо використати, тому, ну, все, все перебуває під контролем, як, до речі, і всі два роки війни. Ви згадайте, будь ласка, весну двадцять другого року, ви згадайте, будь ласка, всі, весь час повномасштабного вторгнення ми абсолютно чітко і своєчасно виконували всі соціальні зобов'язання. Ми проіндексували пенсію. Вже другий рік ми індексуємо пенсію попри війну. Ми збільшили пенсії на п'ятнадцять, більш ніж на п'ятнадцять відсотків. Ми підвищили прожитковий мінімум, ми підвищили мінімальні заробітні плати на двадцять четвертий рік. Тому, попри війну, попри надважкі умови, ми витримуємо свої соціальні зобов'язання і будемо це робити на майбутнє.
Підсумовуючи цю частину розмови, тобто жодних підстав вважати, що уряд, для прикладу, може не впоратися, назвемо це так, з виплатами зарплат і так далі, немає. І уряд, і парламент, і президент, тобто всі сьогодні в Україні розуміють, звідки брати гроші на випадок, якщо щось.
Безперечно, ми говоримо про січень, ми говоримо про січень-лютий, нема жодних ризиків щодо невиплати чи несвоєчасної виплати. І більше того, більше того, наші перемовини з партнерами, от ви, ви послалися на лист прем'єр-міністра, насправді ці ж перемовини, вони йдуть постійно. Це не один лист, який начебто з'явився зараз. Це постійні перемовини, постійні зустрічі, постійні обговорення. Це е, е, ті зобов'язання, які ми беремо на себе щодо реформ, які ми повинні проводити в обмін на гроші, які ми отримуємо. Тобто це велика, величезна праця, яку ніхто не бачить, але яка є над, надважливою, без якої насправді нам важко було б стояти. Тому оця праця і весь, весь цей процес перемовин підтверджує те, що гроші ми отримуємо.
І ще до вас питання буде стосуватися воно, власне, оподаткування бізнесу, зокрема ФОПів, дуже багато про це теж говорять. Є і критика в цьому питанні. От яким буде це оподаткування в найближчій перспективі, які зміни готуються, якщо готуються в цьому напрямку, і що можете розповісти про це?
Ну, насправді ми не можемо говорити, верніше, ми, ми чітко можемо говорити, що до кінця воєнного стану нічого не відбудеться. Це перша теза. Друга теза, вона полягає в тому, що дійсно, і на це звертають увагу наші партнери, що та система єдиного податку, яка сьогодні існує в Україні, вона давно вже перетворилася з системи стимулювання малого бізнесу на систему ухилення від оподаткування середнього та великого бізнесу, який, подрібнюючись, отримує непритаманні йому пільги. Тому вона підлягає зміні, і на це, на цьому наполягають наші партнери. І, власне, я особисто не бачу європейського майбутнього нашої країни без зміни цієї системи за зразком одни, однієї з східноєвропейських країн. Уряд прийняв на своєму засіданні цього тижня національну стратегію доходів, яка визначає основні параметри цих змін. Ще раз хочу підсумувати, під час війни змін не буде, але після війни і до вступу, і у зв'язку з вступом до Європейського Союзу, безперечно, ця система буде переглянута, це точно.
І скажіть, що, будь ласка, от говорячи про те, що будуть зміни в оподаткуванні, власне, для бізнесу, чи відбуваються ці регулярні зустрічі з бізнесом, не тільки великим, але й середнім, маленьким, для того, аби чути їхню позицію з цього приводу?
Ну, власне, якщо ви запитаєте мене, то я зустрічаюся з бізнесом по кілька разів на тиждень, в тому числі і з малим бізнесом. Безперечно, ну, будь-який стан, який є і утворився зараз, він є традиційним, він є вже люди звикли до нього, він є для них гіршим, ніж те, що буде впроваджуватися в майбутньому, але з іншого боку, люди також розуміють, що ну, однією ногою стоячи в Радянському Союзі і використовуючи практики ухилення від оподаткування, ми другою ногою в жодному випадку не вступимо в Є С. Це неможливо. Тому якщо ми хочемо з вами бути частиною цивілізації, європейської цивілізації, і не тільки на словах, а й на справі, ми повинні з вами відмовитися від практик з ухилення від оподаткування. І це є на сьогодні надпринциповим.
Дякую, дякую, пан Данило. Данило Гетманцев, голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, власне, гість нашої трансляції. Ми говорили про те, чи будуть у дві тисячі двадцять четвертому кошти році, зокрема в лютому і січні, на виплату пенсій та зарплат, кажуть, в парламенті будуть.